І добрий годин доби, мої. <coughs> Так. <coughs> Бывает хорошее утро с горячим чаем и пурпурным светом. А бывает утро без чая и совсем без света. Когда просыпаешься, богатство украли, забрали, может, навсегда. І отже, доброї години доби, доброї години неділі, мої любі підписки. З вами я, Ігор Єгорчик, недільний, Ананас Ананасович теж недільний. Сьогодні ми почнемо дуже цікаву, дуже дивну, насичену гру. Головне, бо Ананас Ананасович там не таляпав дурної. Називається Льова з Фортуни. Отже, починаємо перший епізод «Потеря богатств». Тут є 4 рівні. Угу. Угу. Я был Леопольд Золотой, Леопольд Удачливый. Меня звали великим изобретателем великих изобретений. Но когда мое богатство украли, я стал просто дураком. И здесь была хитрость, ведь вор рассыпал в лесу мое золото, как крошки хлеба. Я убежал, оставив жене записку. Дорогая Матильда, я ушел ловить вора. Надеюсь вернуться к ужину. Твой Л. Льова. Так, ну що, хтось вкрав моє золото по слідам мошенника. Так, я буду йти йому на п'ятки наступати. Так. Ага, показано, як я маю ходити. О! Ух ти, я збираю своє золотішко. Шух. Гоп. А. Що, він вверх не скаче? Бля, він вверх не скаче, ядрен батон. А, пробілом скаче, а я стрілками, стрілками чуєш. Вот я ішак. Вже би не скакав половину гри. Вже би мучився, не скакав. О, який трамплінчик. Ви виділи, виділи, я хоч старенький Ігор Єгорчик, але трохи мазою на стовпчик не випадаю. Я, ну деколи промазую, це простительно, мої года. Гоп! Я йду собі такий. І прыжок віри. О, зайшов десь в підвал. А на нас поки що мовчить. Не знаю, чого він мовчить, щось задумав хитрий. Думає, як мене. Думає, як. Може там вниз впасти? Ні, який вниз? Там нема, то не Одіссея, чуєш. Ага. Дивися, треба.
Гоп! Ахаха, він ще там рже. Поїхали. Чик-чик-чик-чик-чик. І Матільда, я найду золото. Матільда. Так, що ж це за херня? Що за механізми? Ага. <coughs> Надутися треба. Дивіться, як я вмію надуватися. Це вам не це во. Ух, ух. Виділи, як я надувся? Блять, я не вмію добре скакати. Мене ананас, ананас. О, воно піднімалося, поки я скакав. Це добре, що воно ще піднімається. Оп. Жух. Жух. Дивіться, як я вмію, мені голова сі крутить, тиск трохи піднімається. Боля, що? А, надутися. Відкрив. Що, а, я не почув, що там ананас Ананасович сказав. Він як завжди щось плете. Плете, що в мене щось тамо. Я не буду говорити, що він там імел в виду, тихо, бо того колючки. А то би я на одне місце навалився. Ух, які тута. Які тута мене ждуть. Ха-ха, які ждуть. Що, ананас, ананас, ананас питається, де мої яйця? На місці. <coughs> А його? Його нема. Він сам одне яйце. Він сам одне яйце суцільне.
А я тебе не занимаюсь.
Він нічим не займається, чуєш, не плети дурної. Він нічим се не займає. Так, що відкрило? Ага, вверх, так? А я хотів назад вертатися. А я хотів назад. Він нічим не займається, бо він старий вже. Ха-ха-ха. Такий, як я. <laughs> Що то я роблю? Чекай, я щось так летів непонятно куди. Поїхав! Ха! Аж запилилося за мною і закурилося. Без жертв! Я пройшов без жертв. Але рекорд не побив попередній. Ну ладно. <coughs> Пішли далі. Угу. Ловушка і шипи. Хто там шипить? Ананас Ананасович там на ліжку тихо шипить. Думає, що би ляпнути, би мене спантили. А, шипить, тихо, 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 бо мені щось в очах всі крути. Ага. Давление. Ой, ёлки-палки, чуть не пристібнув. Бля. Та, чуть яйце не Та ні, себе чуть не пристібнув. Яке яйце, про що ти говориш? Поїхав. Я знаю, наверх.
Ой, тихо, десь переїхав. Чекай, що ти запутався я? Там все зібрав. Ой, який в бік їде він? Та блядь, так я забув якими кнопками. Ой, яйця не надув. Блядь, гегнув. Яйця забув надути. Забув яйця надути. Що це вот is this? Ух ти, ти поняв? І як одне яєчко ще впало. Бля, це мені не подобається цього. У мене давлення закручується від цього. <coughs> Нарешті, <coughs> нарешті вийшов. Бо я гавкаю старий. О-о. О-о! Щоб мене так тягло. Акуратно! О! А! О, бля! <laughs> Извините, не лякайся. Що це було, сам не знаю. Увалився десь яйці по цього подер. Ой, тьфу, яйця подер. Я мав на увазі це во, поколовся, поколовся. Поколовся я трошки. Слухай, ти мене своїм яйцем вже з пантелику збив. Десь як я летіти вмію. Надувся. Знаєш, я вмію надувати, не то ж ти. Ти так не вмієш надувати. Так тільки професіонали дують. Щось ви професіонал. Як він має то? Куда? Як? Ну. Раз. Що? Та показуй, ну я і роблю. А, надутися? Там що, показує надутися? А, надутися, та добре ти гон надуватися. Я вже старий, не гон надутися. Думаєш, так легко, чи що? Надуватися мені? Не годен, поки підкачіюся, підкачіюся, де гон надутися та? Так, ой-ой-ой, дивися. Какие цього інтересні. О, що це, ад? Это ад. Это ад адский. О, бля, повезло. Думав, що буде жопа. Спускайся вниз. Надуй. Надуй.
А? О, Япона! А мама? Повезло. От я знаю, що він так їздить, їздить. Жуха! Ляцьке вухо. Ой. Жуха! А! Взяв. Фу, ти видів? Я взяв одну штуку. Я це ми швидко проходимо. Що сталося? Може, рекорд побив? Дві жертви. Бля, не побив рекорд знову. <coughs> Ладно. Дальше що у нас буде? Ага, щось треба потрендіти. Ну, потрендю. Прежде чем идти глубже, я остановился и подумал о воре. Это мог быть и Виктор Кузен. Рядом с золотом его моральный компас всегда ломался. Кузен Витя. <coughs> Но у тети Ольги была страсть, ее безжалостно влекло к ценным металлам. Тетя Олечка. Ще кто? А дядя Сергей был безжалостным волком наших земель. Но раньше мы смеялись вместе, а теперь не общаемся мы. Это их проблема, и хотя это ловушка, я отправился за золотом под землю. Якийсь гей Сергей. Тогда у меня не было выбора. Короче, лізу в чорну діру. Я мастак пролазити в чорні діри. Машины без шахт. Ну смотри. Я в чорній дирі. Я він сказав, що під землю заліз. Тут чорна діра. Ой, бля. А тут а як? Тоже так надуватися? Япона, мама, я так не годен надуватися. А! А, блядь, надувся, сука! О, я не годен тут щось. Я не годен тут добре надуватися наліво. Вірніше направо. Бля, яйці мої яйці, ви мої єдині. А, закрито. Дивися, того колючки. Я по цих колючках іду. Іду по колючках. Та йду, ви ж надуваюся, йду. Йду, йду, ну я накличу на всіх біду. Бо я по яйця йду. Я як яйце сі надуваю. Я включаю в другий бік. Ух, бляха. А воно то. А! Собака, пес Боярський! Який Боярський? Хто такий Боярський? А! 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 Блять, назад? Трясся твоїй матері. Та куда ти, сусу?
Сумно мені, сумно, сумно нанай. Грай, моя музико. Грай, грай, вигравай. Ох ти, блядь, що за... Що за... Ай!
Ай!
Ая, гая, казали індійці. Ая, блядь, твою індійську мать. Ой.
Ну, буває.
Та пиздец буває не очень хорошо. Індій Джо. Га, блядство. Яке... Ой, вибачте за слово. Угу. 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 Так, що тут? Угу. Там якась хрень має падати. Де мої яєчка? Ось мої... Ой, не мої яєчка. Це во, бомбочки мав на увазі, извините. Давай в кошик. Блять, в кошик. В кошик падай. Падають яєчка, яєчка смазав у кошик. У кошик, у кокошик, блядь, з першого разу не попадаю. Не треба нічого говорити, ананас, ананасиш. Зараз попаду з першого разу. Блядь, десь перекинув. Оце я професіонал, ти видів? Я ж перекинув кошик. Ха. Професіонал. Все. Ха-ха, поїхали. Поїхали. Куди поїхали? Ага, сюди поїхали. Бля. О, нарешті я вийшов з чорної діри. Так. Тут що, просто? Ні, тут не просто. Тут не просто! Блять. Жаба! Давить мене жаба! Оба! Хм. А тут що то? Як тут знизу залізти? Що, впасти вниз? Що зробив?
Ти браво?
А, йти прямо? Бля, я хотів вниз впасти. А, там рычаг якийсь є, мать його. Точно. Оце би я пішов, чуєш, вниз.
Які?
Яйці, які яйці? Курячі варені, яйці з майонезом.
Які?
Я уключу рычажок. Ой, зараз мені прийдеться перескакувати. Як я не люблю. Як я не люблю перескакувати з того боку на той бік. Ні, ну тут ще півбіди. Тут ще легше. Тут можна вибрати моментом море і дати тобі в помідори. Ой. Які помідори? Помідори чері, яблука, банани.
Що так має бути? Я знову обісрався тут. Я не побив рекорд, вообще майже хвилину переграв. І отже, фух, і на цьому ми закінчимо. Потеря богатств, епізод 4, транспоїзд Віктора. Який транс? Звідки транси взялися тут? Я не поняв. Що за транси, ананас? Це що за... Що це за?
Дай! Давай!
Та що, давай? Японський городовой! Япона мама! Та підріжуть, я чую, що так підріжуть, що ж мені сі мало не покаже. Ай ти. Ай! Ай! Ай-яй-яй-яй-яй-яй, Івасику! Ой, Івасику! Ой ти Лесику! Ах ти яйцебородий! Блять. О, твою маму! Була, була мама. Ой, на-на-на-на-на. Твоя мама, мама. Так, попробуй перескочити. Шуха, бля, як тут було страшно. Мені чуть не підрізали це во. Сам знаєш що. Розхолітатися треба. Розхолітався! Ху, як я... Блядь, це що таке? Куда? Що робити з цим? А! О, бля. Що то було? Ой, що це було? Бля, капкани. Ай! Ай! Ай, зараз пристебне мені одне місце. І буде больно. Оу, стрибки. Пум! Блядь, ти що, сука, жирний? Наїв. Наїв. Ясно. Ух ти. Ух ти, жирбас. Трясця матері карась. Ага. Що за тачка? Поехали. Ну что, красивая, поехали кататься. От пристани отчалил теплоход. На палубе мы будем, тра-ля-ля. Куда? Куда пішов, ішаку? Пішов, яйцем си зачепив. Какая боль, какая боль. Аргентина, Ямайка, 5-0.
Так. Жух! Поїхали знову. Ну что, красивая, поехали кататься. Ага, блядь, це що таке? Що це за ціво? А, це просто їхати, я думаю, якісь ваги. Ой, йолки-палки. Спокійно. Це що? Ага. Ух ти. Рычаги. Щось я не туди залетів перший раз. Шо? Блядь, другий раз знову не туди залетів. Та що ти залітаєш не туди, увалень? Десь не туди залітає. О, нарешті, ще там третій треба якось. Сюди во залетіти. Вилазь, залітайло. Видели, як я вмію залітати? Ха! Молчи, ананас, молчи, я нормально ще залітаю. Я ще професіонал ігор. О, що за поїзд? Ну що? О, вискочу того і того стій. Сказали тобі того стояти. Вверх. О, блядь, вверх. Ай, ми ковбої, ми ковбої. Ду-ду, внизу, внизу. Ми ковбої, ми ковбої. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ай, тихо, не поколи, не поколи. Прыжок, ду-ду-ду, ду-ду. Що там дає сигнал? Головне, би я не попутав, коли треба підскочити, а коли не треба підскакувати. А то я деколи путаю, путаю, путаю. Тутух! Гуде! Гуде, гуде! Ох, большой якой! Ух, якой большой! Ох, большой, большой! Ніц не виджу. Де я? І я пройшов, знову рекорд не побив, а на цьому ми пройшли перший рівень, подивимося, що нас чекає в другому.
Буду.
А в другому нас чекає потеря кузена Віктора.
На.
Що, треба включити, чи що? Може, не надо, вже потім включимо.
Ні.
Потеря Віктора. Угу. Угу. Вот и порт кузена Виктора. Он раньше бороздил океаны в поисках сокровищ. Но шторм разбил его корабль, мы думали, Виктор тоже разбился. Но он вернулся, хоть и потрепанный, это сильно его подкосило.
Он остался в тихом доме с женой и детьми. Он отказался от предложенного мной корабля. Я говорил, что он должен перестать бояться моря. Но он только выгнал меня из своего дома. Возможно, он был нацелен на сокровища, которые не смог найти. Ха-ха-ха. Мое золото, моя прелесть. Отже, любі мої підписчики, гавань кузена буде у нас з іншого разу. До встречи!